Дуже доречне питання у пана Юрія, тому що, знаєте, я вже казав, неможливо, друзі, услідити за всім, що є. От, тому що іноді здається, що всі ж таки розумні, як і ви. От, а це не так. І при тому, що всі мої помічники знають, що таке деформаційний шов, що деформаційний шов проходить через всі шари і так далі. Але от пан Юрій питає, що в проєкті вказано перекриття і деформаційний шов. Чому? Тому що перекриття, воно грає. Тим паче, якщо спирається дах, динамічне навантаження передається, і тому тут може бути проблема. І ось виходить так, що в проєкті показана отут викришка, що, звісно, нелогічно. Я з цим згодний. Це дійсно трошки нелогічно, тому що перекриття може грати, розчин, звісно, тут не буде особливо триматися. Наскільки це критично? Ну, взагалі-то, насправді, це не критично. Викришка нам потрібна для того, що коли ми використовуємо, наплавляємо пароізоляцію, так, котра закладена у нас в проектах, щоб от тут за ним не було пустоти, ми робимо цю викришку. Тому, якщо навіть після того, як ми зробили пароізоляцію, десь там від динаміки тріснула і вона не тримається, ніякої проблеми в цьому немає. Тому що пустоти там немає. Все одно воно заповнено розчином, воно закрито. От, але сказати, що це чисте рішення, я не можу. Ну, звісно, що в проєкті бувають іноді рішення не дуже чисті, але це не є помилка і це не є критично. Можемо ли ми обійтися без цієї викришки? Ні, не можемо, тому що мені все ж таки здається, що рвана пароізоляція – це гірше, ніж розчин під пароізоляцію, котрий не тримається. Все ж таки. Тому що нам головне, щоб тут не було пустоти під час проведення всіх робіт, коли тут будуть робитися настіл, вкладатися утеплювачі і так далі, щоб ніхто випадково не пробив цю пароізоляцію. Використовуємо пароізоляцію, це єврорубіроїд, він має достатньо непогану міцність, от, як правило, тому я вважаю, що це не є критичною помилкою. Хоча так, воно не чисте. От що є, то є. Тобто, по-хорошому, отут от на стику бажано було б, наприклад, використати єврорубіроїд на основі стеклоткань або поліестер, тобто матеріал, котрий більш еластичний, більш міцний. А основну пароізоляцію вже можна використати на стеклохолст, тому що вона дешевше. Тому я би зробив, напевно, все ж таки так. Чим можна ці стики заповнювати? Тому що, в принципі, деформаційний шов, він формується не тільки в горичному перекритті, але й міжповерховому перекритті. Це по вимогам у нас пожеж ДБН по пожежобезпеці. От, значить, ми задуваємо монтажною піною. Тобто любий матеріал, котрий еластичний, котрий не буде тримати якихось там навантажень і так далі. Є монтажні піни більш вогневитривалі, там, ну, якщо хочете, можна тут використати якийсь вогневитривалий матеріал, якщо ви переживаєте. Ну, я не думаю, що це є критичним, тому що тут більше, щоб звук не проходив з першого поверху до іншого поверху. Це загерметизувати. Ну, а в случаї пожежі ви ж самі розумієте, що невеликий об'єм синтетичного матеріалу, ну, якоїсь проблеми не буде такої створювати, але якщо ви боїтесь, то, в принципі, можна використати вогневитривалі герметики по периметру і таким чином захистити це місце від проходження вогню. От, або спеціальні жгути вогневитривалі можна використати також. Тому, в принципі, можна розробити типове рішення цього вузла і додавати в проект за бажанням. Так, дякую за ваші питання, і ми йдемо з вами далі.